25 серпня Рівненський апеляційний суд підтвердив рішення міського суду та на рік відсторонив Олександра Третяка від посади міського голови Рівного. Олександр Третяк категорично не погоджується з рішенням апеляції. Каже, продовжить боротьбу в Європейському суді з прав людини.
Звісно, попереду Європейський суд з прав людини, попереду боротьба за Україну і очищення України від цієї негідної топ-верхівки, яка робить ось такі замовлення, відсторонюючи мерів, які по всій країні взяли на себе серйозний удар боротьби перші дні війни.
Однак незалежні юристи та адвокати не бачать перспективу такій боротьбі. На думку адвоката Юрія Кликотки, Європейський суд навряд чи зможе скасувати рішення Рівненського міського суду, яке підтвердив і апеляційний суд.
Пан Третяк має право звертатися до Європейського суду з прав людини як будь-який вільний громадянин вільної країни, в якій ми з вами проживаємо. Але, не знаю, чи роз'яснювали йому це його юристи, Європейський суд з прав людини не виконує функції національних судів, не має права змінювати або скасовувати їхні рішення. Тобто рішення апеляційного суду Рівненської області набрало законної сили, воно є остаточним, оскарженню не підлягає і не буде ні змінено, ні скасовано.
Разом з тим, як розповів керівник громадської мережі «Опора» на Рівненщині Андрій Токарський, перспективи звернення до Європейського суду з прав людини все ж є. З його слів, це може бути прецедентом для подальших подібних рішень в судових інстанціях, але не більше.
Може змінити, але це може не стосуватися, наприклад, конкретної справи, але як прецедентне право, надіюсь, воно в нас буде працювати для наступних справ такого характеру.
Однак обоє експертів єдині в тому, що звернення до Європейського суду з прав людини навряд чи допоможе Олександрові Третяку повернутися на посаду і вже точно не зупиняє дію ухваленого апеляційним судом рішення. Адвокат пояснює, рішення апеляції вступає в дію з моменту його оголошення. Відтак, як тільки апарат міської ради отримає це рішення на руки, виконувати обов'язки міського голови буде секретар міськради.
У нас це чітко визначено законом про місцеве самоврядування. Відповідно, повноваження міського голови припиняються у разі набрання законної сили рішенням суду про притягнення міського голови до адміністративної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, яке передбачає позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Відповідно, до Олександра Третяка таке рішення вже набрало законної сили ще на минулому тижні. Відповідно, як тільки Рада або виконавчий комітет отримує копію такого рішення, то його повноваження будуть припинені без будь-якого додаткового рішення Рівненської міської ради. В них вже ніхто нічого не запитує.
Для Рівного ситуація, коли місто протягом тривалого часу не має міського голови, не нова. Під кінець каденції міського голови Рівного Віктора Чайки більше року його обов'язки виконував секретар міськради Юрій Торгун. Тоді Віктор Чайка тривалий час хворів, але на житті міста це практично не відобразилося. Так само буде й цього разу, принаймні в цьому запевняє нинішній секретар міськради Віктор Шакирзян.
Я вважаю, що нічого не зміниться, оскільки ті проекти, які ми започаткували, ті допомоги, які відбуваються, допомога військовим, вони теж будуть проваджені. Тому для рівнян нема чого переживати. Я думаю, що воно все буде рухатися і надалі, і відповідно, ну, будемо очікувати, знаєте, перемогу, але відповідальність більше падає, тому що хочемо все-таки зробити місто якнайкраще. Тут є можливість сьогодні, наприклад, працювати більш швидше, зладжено і, ну, показати, наскільки це можливо, ну, працювати в такому даже військовому стані.
Водночас рівняни до відсторонення міського голови ставляться однозначно, пояснюють, оскільки факт зафіксований, рішення справедливе.
Добре. Це означає, що ми боремося з корупцією. Був би дуже радий. Ну, а так, я знаю, корупція – це взагалі та пошесть, що поїдає українське суспільство, тим більше під час війни. Не хотілося б таких взагалі бачити людей, тому що болісно, просто болісно. І хотілося б, щоб біля влади були ті люди, які дійсно хвилюються і переживають за Україну і борються зараз за Україну.
Якщо доказано його неправоту, тобто якщо це доказано, то значить це правомірно. Ми живемо в правовій державі, і кожна дія має свої наслідки.
Разом з тим, до того, що виконувати обов'язки міського голови відтепер буде Віктор Шакирзян, рівняни віднеслись спокійно. Кажуть, оцінюватимуть його діяльність по змінах у місті.
Людина як людина, не знаю, працює на своїй посаді, а там вже потрібно оцінювати по тому, що буде. Ну, якщо буде виконувати обов'язки, вже будемо оцінювати по тому, як він буде вчиняти, ну, що буде в місті робитися, бо люди будуть бачити, я думаю. Тому тоді тільки зможемо дати оцінку.
І знаєте, як казали, хай напише, що він скаже, а ми подивимося, що воно як буде. Тому що кожна людина проявляється в своїх діях.
Така реакція містян очікувана, адже Олександр Третяк та Віктор Шакирзян були конкурентами на останніх виборах міського голови. Тоді Віктора Шакирзяна підтримала майже половина містян. За нього проголосували більше 46% виборців. Тож і зараз рівняни спокійно поставилися до того, що він виконуватиме обов'язки мера. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.